Програма «Правопорядок» на комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято. Доповнення, зауваження. В ході...
У мене була пропозиція запросити на сесію начальника поліції Нагорного Ігоря, щоб він доповів, що робиться в місті, а, що за- які з- залучаються люди, щоб ліквідувати цих мотоциклістів. Я не знаю, як потрібне слово ще підібрати, бо це страхіття, що робиться.
Зараз Ігор Олексійович тут? Хорошо.
Е, Скільки в місті переселенців, як воно діє на психіку і таке інше. І це ж неможливо. Ще зараз е, буде ра- е, рано темніти, і діти будуть вертатись з репетиторів. І вони гасають на великій швидкості. Без шоломів, перевірити, є в них права, в якому стані вони їздять. Це, ну, це до біди недалеко.
Добре, дякую. Зараз, секунду. Зараз ми обговоримо, Ігор Олексійович, зараз дадим слово. І ще зауваження, пропозиції. Тут я дивлюсь, друга комісія, винайти можливість ремонту тридцять три дроб два. Да, да, я понятно, що бомбосховище. Ми обговорили це питання. Якщо е, процес таким чином зайде, то будемо ремонтувати. І взагалі, Ольга Олександрівна, давайте глянемо на це бомбосховище, що там його треба ремонтувати. І ще запитання, зауваження нема. Е, Ігор Олексійович, якщо можна.
Шановний головуючий, шановні депутати, шановні присутні. <clears throat> Значить, е, якщо те, що касає, те, що касається мотоциклів, значить, ну, надходило, надходило від вас звернення про використання так називаємих прямотоків, які встановлюються на, на, на ці мотоцикли. Ну, у нас, на, по-перше, відсутній, відсутній такий термін, як прямоток. Є, є поняття, як внесення змін в вихлопну систему транспортного засобу, що може, що може підтвердитись тільки експертним заключенням. Всі, всі транспортні засоби, які реалізовуються на території як міста, міста Шостка, так і Шосткинського району, вони всі, всі сертифіковані на території України і е, можуть, можуть, можуть використовуватись. Те, що в них, те, що вони, те, що вони такі гучні, ну це, це питання не, не до поліції, не до, не до продавців цих транспортних засобів, це питання до, вироб, до, вироб, до виробника. Те, що касається, <clears throat> те, що касається е, перевищення швидкості, ви всі, ви всі, всі знаєте, що з дві тисячі п'ятнадцятого року районна, районна поліція не має можливості фіксувати перевищення швидкості, так як у нас немає приборів для виміру цієї швидкості, ці повноваження покладені на патрульну, на патрульну поліцію. Те, що касається <clears throat> Те, що касається, там їздять вони ж без шоломів, по, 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 ну, також у нас же, ви знаєте всі, що заборонено переслідування цих мотоциклістів. Забороняється їх переслідувати, щоб не було, щоб не було Д Т П і не було травмування як мотоциклістів, так і звичайних, звичайних, звичайних перехожих. Те, що касається стати, статистики, що, що пов'язано з цими ж, з цими ж мотоциклістами, у нас кількість, кількість Д Т П в порівнянні з минулим роком збільшилась, збільшилась почти вдвічі. Ну, ви знаєте, ви знаєте, які причини цьому, тому що двадцять, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року кількість автомототранспорту, як в Шостці, так і в районі, було в рази, в рази менше, тому що народ виїхав. Зараз, мало того, що повернулося населення, крім цього, у нас велика кількість військовослужбовців, які теж, які також всі користуються автомототранспортом, і за цього кількість, кількість порушень П Д Р і, і стан аварійності збільшився, тому що збільшилась кількість цього транспорту. На сьогоднішній день всього всього зареєстровано сто сімнадцять Д Т П по, по Шостки, Шосткинському району, з них з постраждалими п'ятдесят вісім. чотири, чотири людини загинуло в цих Д Т П. Постраждалих шістдесят шість чоловік. Для, для порівняння, із ста сімнадцяти Д Т П загальної кількості, Д Т П за участю велосипедів це тринадцять, двадцять три за участю мотоциклів. Все остальне це за, за участю
Що, привыкли, да?
машин.
А ми практики. Раз. Мотоцикл.
Так, те, що, ну, те, що касається про, профі, профілактики. Ну, в зв'язку з збільшенням, збільшенням порушень у нас, у нас збільшилась почти вдвічі і кількість, кількість складених адміністративних протоколів, ну, це як, як, як і по порушення правил дорожнього руху, так і інших адміністративних правопорушень. Поліцією за цей рік складено три тисячі дев'ятсот, ну, майже чотири тисячі адміністративних протоколів, що в порівнянні з минулим, з минулим роком там було дві з половиною тисячі, ну майже, майже в два, в два рази більше.
О.
Поэтому, поэтому поліція займається профілактикою, профілактикою, розкриває злочини, які скоюються на території, на території, виявляє і притягує до адміністративної та кримінальної відповідальності порушників.
Олексійович, я прошу.
Шановний Ігор Олексійович, то у мене два запитання є. Зараз про мотоциклістів. У нас же существує П Д Р. Вони є, да? І то, що ви сказали, що заборонене переслідування. Можна якось їх зупиняти, тому що, тому що перевищення швидкості – це одне. А тому що вони, вони вилітають на зустрічну смугу і грають в такі називаємо п'ятнашки мимо потоків автомобілів. Тому що досвідчені даже водії кажуть, коли вони несуться толпою, страшно їхати. У, у, которых, у, у, у яких по двадцять років права вже є. Вони говорять, ми боїмося їх, боїмося їх. Якось можна якісь рейди провести, як вони там, як вони там називаються, там, мопед, там, мотоцикл і все, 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 все. Тому що е, даю, ну, дев'яносто процентів, не у кожного там є права, е, посвідчення водія. Е, се, е, як, як сказати, не рідкость, що вони і в нетверезому стані, тому що я бачу, стоять вони, цими заправляються банками з енергетиками, які на перемешку з алкоголем, потім сідаються за двохколесного свого коня і їдуть. Вот. Це, це перше у мене питання. Так, можна якось рейди провести? Чи перейняти от опит наших сусідів, Новгород-Сіверська громада. Один, два, три мотоцикла конфіскували, поставили на штрафстоянку, і хай потім він, він її там забирає через місяць, через два, через три. Я ж, я ж так впевнений, що штрафстоянка, вона ж теж платна, так? У нас.
Ні, вона, вона не безплатна у нас.
Ну, ну,
Ні, ну є питання, будуть працювати. Добре, дякую. І ще?
і, і ще, і ще, і ще, Микола Петрович, шановний, Ігор Олексійович, таке питання.
Да.
Мотоциклісти то мотоциклістами, а я вже казав це на комісії вчора, що у нас як? Город засипає, місто засипає, просипається мафія. Підлітки толпами ходять, п'ють алкогольні напої, що попало роблять. Ви побачите, в центрі міста поломані всі, майже всі лавочки, майже, майже оградки всі, фонарі розбиті. Це хто розбили? Депутати, чи міськ, міська рада, голова, чи комунальне підприємство це побив? Ні, це наші жителі нашого міста. Ну якось можна теж патрулювання зробити, де бачите скупчення цих підлітків. У нас...
У вас все? Дозвольте доповісти.
Да, будь ласка.
Те, що касається патрулювання, патрулювання, патрулювання міста Шостка, значить, ко- кож, кожного вечора, вечора у нас е, з десяти, з десяти, ну, з двадцяти двох годин і до чотирьох, до чотирьох ранку по території міста Шостка чи- працює чотири, чотири патруля. Це, це, це не, не, ем, Не вважаючи два наряди, два наряди С Р П П і СОГ, яка, ну, яка, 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 ну, мобільні, мобільні патрулі. Кожна, кожна, кожного дня за порушення комендантської години до, до, управління, до Шосткинського управління поліції до, доставляється порядка від, від трьох до п'яти чоловік-порушників. Ви всі прекрасно знаєте, знаєте, що у нас нема відповідальності за порушення комендантської години, поэтому
Ні, ну ми такого не говорили тут при камерах. Відповідальність буде, буде, Ігор Олексійович, не кажіть таке.
немає. Поэтому, поэтому ці, ці люди, вони, вони перевіряються на, на причетність до тих, до тих злочинів, які ви зараз озвучили, те, що вони там, те, що вони ламають. Є, є, при, ну, є, є, є приклади того, що, що ці злочини розкриваються. У нас не, не, нема стовідсоткового розкриття злочинів.
Є на це і ювенальна служба. Поліція, поліцію навіть, от. Голова поліції.
Добре, дякую, дякую. Будуть посилювати цю роботу. Да, Ірина, Ірина.
Ігор Олексійович, я до вас приходила десь, мабуть, місяць тому з приводу свого депутатського звернення, якщо ви пам'ятаєте, так?
Да, Ірина.
Я відповідь на своє депутатське звернення так і не отримала. А ви орган, який повинний виконувати законодавство, наскільки я розумію. Це по-перше. По-друге, я з вами розмовляла на, на яку тему? Я працюю напроти виконкому Центру естетичного виховання. Там у нас знаходиться так званий скейт-парк. Ви кажете, що патруль виходить з десятої години вечора, так? Але підлітки, особливо коли йдуть з роботи, вже всі дорослі люди уходять і нікому за, за ними споглядати, вони там, е, трудно сказати, що вони там роблять, тому що переламали вже все, що могли переламати. Сусіди, які живуть у нас там, вони вже не можуть спокійно жити, тому що этот грохот, этот, це матюча безкінечні, не, не піде. З десятої години їх там може вже не бути, але ввечері ніхто там за ними не може споглядати. І ота програма «Безпечне місто», Микола Петрович, вона у нас не працює. І толку, що ви на виконкомі приймали, ухвалювали рішення, заборона використовувати оцих мотоциклів, розумієте? Нічого воно у нас не працює. Чому?
А можна пропозицію якраз?
До кого такі можуть ставитися питання? Дякую.
Чи можна залучати Д Ф Т Г до цього питання, до мотоциклістів? От, чи є, будуть у них такі повноваження, щоб хоча б сповіщати на дежурну частину про порушення?
Ну, люди то ясно фіксують, да, ці порушення.
Дивіться, те, що, ну, те, що касається, дивіться, те, що касається, те, що,
Чи на сто два краще?
Дякую, дякую, дякую.
те, що касається порушень П Д, ну, Д Ф Т фізично ми не можемо їх залучати, тому що їх, на, наскільки я пам'ятаю, їх тридцять, або тридцять два, або тридцять,
Саме Д Ф Т Г. От.
тридцять шість.
тридцять, тридцять шість, тридцять шість чоловік. І ту роботу, ту роботу, яку, яку вони роблять, ну, це, ну, цього достатньо. Вони фізично не зможуть, не змо-, не зможуть виконувати цю, те, що ви, те, що ви сказали. А те, що робить, те, що робить поліція по документува-, по до-, по документуванню, по документуванню і притягненню до, до адміністративної відповідальності цих мо-, цих мотоциклістів, вона, вона постійно, постійно проводиться. На, ви ж знаєте, що наші, наші автомобілі С Р П, С Р П П обладнані відео, відеореєстраторами. Також ми користуємося ві-, відеокамерами, які встановлені, те, що ви кажете, по безпечному місту. Вони нам, нам добре допомагають. Тобто, якщо у нас є, іде якесь повідомлення, ми переглядаємо, у нас виведено на чергову, на чергову частину ці, е, відео з усіх відеокамер, які, які розташовані в місті, і це нам дає, дає можливість встановлювати, встановлювати цих осіб вже не, не, не під час їх порушення, а після порушення П Д Д. І притягувати, притягувати, притягувати їх до відповідальності на основ...
Хорошо, дякую. Будуть посилювати. Тут у нас громадськість хоче задати питання.
Э, Хотела спросить, <clears throat> Любченко Ирина.
Як вас звати? Лю...
А,
Щас, секунду. Хто за те, щоб Любченко Ірині дати слово, прошу голосувати.
Игорь Алексеевич, э, центр города, магазин «Оксана Плюс». Там практически отоваривается весь город, потому что только он один работает допоздна. А, Заходим во двор. Часто патрульные, просто машины полицейские отовариваются в магазине. Заезжают, поставили машину, отоварились и уехали. Детская площадка во дворе. То, что маты – это одно, распитие – это второе. Ни один сотрудник не подойдет и не спросит, что они делают. А я вот сейчас там гуляю с собаками во дворе, так там дети делают уроки. С телефонами, они разворачивают скамейки, как им надо, они ломают забор, они садятся с ногами, с руками, с бровями, с головами, на, там такой домичек стоит, они там ногами все что угодно выпирают, они распевают, они матерятся и делают там уроки.
Добре, дякую, зрозуміло. Звернуть увагу Максина. Хто за те, щоб дати слово? Максина не прийнято. Посидьте поки.
Ви знаєте, я хочу сказати про те, що ми, якщо по регламенту мені надають слово чи не надають.
Дадуть, дадуть.
Ні, почекайте, тоді по регламенту повинні депутати звітувати. А ви не звітуєте, ви порушуєте закон. А мені, джерелу влади, яке є гарантом Конституції, ви не даєте мені слова.
Добре, дякую.
Це просто позор і стид.
Дякую, присаджуйтесь. Слово хоче взяти. Представтесь, будь ласка. Ткач Василь. Ткач Василь. Хто за те, щоб надати слово Ткач Василю? Прошу голосувати.
Да, прошу.
Я хочу звернутися до вас, панство, з таким питанням. Дорожня розмітка і знака в місті Шостка. Останнього разу я викликав сто два, це було двадцять другого чи двадцять третього травня цього року. Можу вам лично відправити листи, які я отримав від міської влади, яка пише: ми проведемо тендер. Ну чомусь тендер пер-, провели, тільки почали робити часткову розмітку пішохідних переходів, тільки почали робити десятого серпня і по-, по-, потім возобновили още. Знаки, знаків немає на Привокзальній. Я два роки добиваюся, щоб поставили знак пішохідний переход. Привокзальна будинок сімнадцять, п'ятнадцять, вибачте, робоча А Т Б і інші.
Запиши протокол знаки. Запиши протокол знаки. Там ні, частково прав.
Я можу вам показати знаки, які у нас є в місті, на вулиці Робочій. Якщо хочете, ось, подивіться.
Те, що касається установ-, установки дорожніх, дорожніх знаків і дорожньої розмітки, це, це ви знаєте, що цим займається місцева влада за по-, за погодж-, погодженням з патрульною поліцією, яка від, е, поліція, поліція, рай-, е, районна поліція до цього ніякого відношення не має.
Добре, дякую. Но знаки він прав.
Так.
Знаків частково немає, їх треба обновляти і, і ставити, і питання повинно бути.
Та їх всі треба, треба все, всі треба.
Да, присаджуйтесь. Да, присаджуйтесь. Він прав тут однозначно.
Пане Ігорю, у мене до вас така пропозиція. Я розумію, що закон, ви дещо обмежені в своїх діях законом, але з приводу мотоциклістів треба щось робити. Нехай, будь ласка, наряд поліції чи е, десь о дев'ятнадцятій, дев'ятнадцятій тридцять під'їде хоч сьогодні, завтра, післязавтра до універмагу, до ліцею, до кав'ярні, яка біля ліцею знаходиться, або до інших місць скупчення. Ну, це я вам назвав такі найбільш злачні, скажімо так, місця. Це універмаг і кав'ярня біля ліцею. Там буде стояти, умовно скажімо, сім мотоциклів. Я впевнений, п'ятдесят відсотків з них будуть без номерних знаків, це сто відсотків. А те, що казав колега, якщо взяти цих водіїв, у них ще у багатьох не буде, скажімо так, водійських посвідчень, ну або ще інше, алкоголь там і так далі. Тобто, або там неправильно припаркований і так далі. Тобто, до чого я веду, що якщо поставити мету, то можна їх трошки поставити на місце.
Добре, дякую, правильно.
З вами, з вами згоден, ну, ця, ця робота на самом, на, на самом деле пров-, проводиться, може недостат-, недостатній мірі,
Ну, три тисячі протоколів склали, вони ж теж не так просто здаються.
поэтому,
Ну, треба посилювати однозначно. Тут люди праві і депутати праві, тут питань навіть нема. Ніколай Ніколаєвич, пару питань, пару слів.
Микола Петрович, я хотів сказати про знаки, про які тут казали в нашому місті, і про пішохідні переходи. Це не до Ігоря Олексійовича, це взагалі, е, знаю, що ми повинні погоджувати з областю, з патрульною е, поліцією і так далі. На сьогоднішній день в нашому місті е, про пішохідні переходи знають тільки водії нашого міста. Ви розумієте, що на сьогоднішній день знаки і розмітка в нашому місті в такому стані, навіть коли сьогодні її там поправили, через деякий час її знову не буде. Я не розумію, чому не можна, якщо ми можемо перекрити на півдня дорогу, чому ми не можемо перекрити її ввечері зробити, на ніч перекрити і вранці докрасити другу половину. І коли воно буде якісно зроблено, а не так, що покрасили, відкрили, ви поїхали, знову водій, вже машини поїхали, транспорт поїхав по цій же красці, його через місяць-два вже немає цього нанесеної цієї краски, знаки в нашому місті то в кустах знаходяться, вітками прикриті, вигорівши всі. Невже в нас немає можливості, у нас не так багато пішохідних переходів в місті. Невже в нас немає можливості поставити, на сьогоднішній день є нові сучасні світловідражаючі знаки, і всі будуть їхати, знати і бачити. У нас, якщо заїжджає машина не з нашого міста, водій, ну, навряд чи помітить той знак десь у деревах, де він там схований. А плюс у нас ще є така проблема, коли є знак десь там старий, або взагалі його може і немає, а люди так звикли.
Добре, дякую.
Так от, якщо люди звикли, то давайте ми ж вже будемо відповідати. Значить, ставити в цих місцях знаки, малювати е, розмітку, бо люди йдуть, виходять на дорогу, немає ні знака, ні розмітки. Машина їде, вона не може. Ну, якщо це місцевий водій, ну він може знає, що так, колись там щось було, треба пропустити. А коли водій не місцевий, ну звідки він може знати, що він повинен просто пропустити людину посеред дороги, де немає ні розмітки, ні знаків, нічого. А у нас такі міста є.
Добре, дякую. Як представтесь мікрофон?
Козлова Тетяна.
Козлова Тетяна хоче пару слів сказати, прошу голосувати. Хто за?
Е, я хочу запитати.
Щас, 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 проголосуємо вже, подожди. Да, слушаємо.
Всі в нашому місті знають, що, що е, на вулиці Робочій була збита насмерть собака. Абсолютно на вільній дорозі. Е, собака велика, овчарка, німецька овчарка, дуже гарна собака. Е, у мене є відео. Її збив захисник, наш захисник на машині. Їм, її можна було об'їхати десять разів. Скажіть, будь ласка, як далі будуть розвиватися ці події і яку відповідальність понесе цей захисник?
Цей захисник вже поніс на основанні тих відео, відеоматеріалів, які ви предоставили, предоставили в поліцію. Цей, цей, цей захисник вже встановлений, відносно нього складений протокол за статтею сто двадцять четвертою КУАП, це працівник нашого В С П, тобто нашої комендатури.
Розголошувати його дані я не буду, але відносно нього вже складений адміністративний протокол.
А яке саме наказання він поніс?
Я ж вам сказав, сто двадцять четверта стаття КОАП. Це Д Т П за участю тварини.
Добре, дякую. На цьому, е, Ігор Олексійович, дякую. Присаджуйтесь, Ігор Олексійович, дякую.
Микола Петрович, я член громадської ради, у мене є питання до поліції.
Щас, ну треба було ж, вже я, ви ж чули, що я сказав. Хто за те, щоб представнику громадської ради надати слово, прошу голосувати. Надати слово, прошу голосувати. Да, пару слів.
У нас є прийнято рішення міськвиконкому про благоустрій міста Шостки. Там є така графа, що контроль за виконанням цього рішення має нести наша поліція. Громадська рада двічі запрошували на засідання громадської ради представників поліції. Перший раз я не пам'ятаю, хто був, другий раз був, це останній раз Кричок, я не знаю, капітан чи майор він. От. І пообіцяли, що будуть вони це, тобто контролювати. Саме страшне, це в нас їздять машини, які перевозять вантаж, коли він сипеться, забруднюють територію. І якщо їхати, наприклад, велосипедом, то треба їхати два-три метри від бордюру, бо там засипано брудом усе. І пообіцяв капітан цей виконувати це рішення, але не виконується.
Добре, пан, пан Михайло, дякую. Присаджуйтесь, дякую, пан Михайло.
Дякую.
Тут більше е, організаційна робота, чим ваша, безумовно. Е, хто ще хоче висловитись з цього рішення? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Рішення прийнято. Дякую.